Всім привіт! Я Валькірія, і це мій новий випуск про Монстеру Альба. Найголовне – слава Україні! Слава нашим героям! Дякую тим, заради кого я змогла приїхати додому. Я в себе вдома, це найголовне. Я на українській своїй землі. Чого всім бажаю. У мене майже восьма ранку, і я для вас знімаю цей контент. Пробачте за недолучне освітлення. У мене немає часу його шукати в інші години. Отже, сьогодні я хочу вам розповісти про Монстеру Альба. Ось вона знаходиться позаду мене. Зблизька я вам зараз її покажу. Ось вона у сонечку дуже гарно сяє. Найголовне питання. Альба – це не філодендрон. Альба – то найголовніше моє розочарування за двадцять перший рік. Я дуже багато грошей витратила і зараз я маю чотири середньо підрощених точки росту. На жаль, без мене вони дуже погано за півроку спрогресували, але у нас усіх є для цього вагомі причини, на жаль. Отже, що хочу вам розповісти. По-перше, Монстера Альба не філодендрон. Якщо у вас був якийсь зелений філ, якось стирчать, то воно буде зовсім інше. По-перше, Альба не потребує великої кількості вологи, яку потребують усі філи. Це найголовне. Її не можна так заливати, її не можна бризкати. Чому? Тому що коли ви бризкаєте всі білі частини на всіх, також варієгатних білих філодендронах, вони псуються. Це найголовне. Покажу вам ось одна з них. Гарнюща. Вже має два розрізи. Чому я акцентую увагу на розрізах? Тому що коли ми всі вирощуємо з черенку, монстера дуже довго прогресує і спочатку дає листя без розрізу. Ось бачите, цей лист псується вже. Тому головна мета моєї розповіді – це розповісти вам основи, щоб ви не дивувались потім на своєму досвіді. Отже, ця красуня, до речі, мені більш всіх подобається за свою генетику. Я вам буду розповідати і показувати інші теж обов'язково. У мене на столі їх просто стоїть багато інших, тому що їх дуже полюбляю. Отже, що ви повинні знати головні ази про цю рослину? Не можна перелив. Не бажано темний торф, краще саджайте у ароїдний мікс, в найкращому вазі. У найкращому випадку це кокосики, більше кокосового торфу і кокосових чіпсів. Це найкращий варіант для субстрату. Моя сидить у кокосовому торфі чистому. Ця.
Далі. Всі білі частини, які є на монстері, це безварігатні клітини, які віднімають годування хлорофілом у тих клітин, де є зелена частина. Там є хлорофіл, де є зелене. Отже, коли ми купуємо рослину з майже білим листом, то проблема. Ці частини, коли вони дуже білі, вони швидше відмирають. Так як у мене тут ось майже half moon, зблизька я вам її покажу. Тож, коли багато білого, воно швидко дуже відмирає. Ще далі. Ми з цим мало що можемо зробити. Згодом, з досвідом, ви лише можете розуміти, що цій рослині потрібно дуже багато живлення, дуже, завбільшки, ніж іншим вам звичним рослинам. Саме для того, щоб вона менше відсушувала ці білі гарні куски монстерки. Так, бачите? Дуже гарно. Тому для неї треба завжди багато живлення. Далі. Той момент, коли кажуть, що <clears throat> дуже багато білого у рослини, якщо ви поміркуєте, ви можете це відрегулювати добривом. Не треба одразу різати. Регулюйте добривом. Намагайтеся. Я не можу вам казати рецепт, тому що я не хімік, я не маю права на ці висновки. Я можу їх для себе лише користувати. Але головну думку я вам розповіла зараз, щоб не було суцільного білого листа. Що робити? Наступне. Ця рослина псує білий колір на листах від усього. Від поганого освітлення, а найголовне – це від переливу або недоливу. Ця рослина вам не пробачить ніщо. Кожну вашу помилку вона вам не пробачить, вона буде робити ось так. Ось так. Бачите? Крім того, що ці листи швидше за інші змінюються, псуються, ще на кожну вашу помилку будуть наслідки обов'язково. Також при суцільно білому листу, який без хлорофілу і не має годування від природи, він відбирає сили у іншої частини рослини, це можна теж відрегулювати освітленням, якщо ви, окрім хімічного складу, якщо ви рослину поставите в більш темне або більш світле місце, вона регулює кількість цього білого у генетиці. Варігатність буде підсилюватися від дуже яркого освітлення, як у мене тут. У мене цілий день тут угол дому і моєї хати, і сонце обходить ось так повністю по кругу цілий день. Я так навмисне проєктувала, щоб було більше годин освітлення у гостинній залі. Ну і саме для них. Наступна думка.
Це вкорінення живців монстери. Для багатьох це дуже вагома проблема, тому що зачастіше всі роблять вкорінення у стакані з водою і не розуміють про температуру. Монстера гніє також від усього. А, так, якщо ви дивитесь мої попередні випуски, я розповідала про температуру, про протяги, все це дуже на неї впливає. Все, що я розповідала, ті ази у попередніх своїх програмах. Отже, вона буде гнити від усього. Черенки саме до вкорінення гніють дуже-дуже страшно, швидко, сильно, часто. І найголовна ідея, яку ви повинні зрозуміти, що вкорінення повинно відбуватися саме білої монстери, не деліціози простої зеленої, а саме білої і ще тайське сузір'я. Ось воно в мене маленьке є, бачите, яке воно нещасне тайське сузір'я. Воно, до речі, більш тугіше, ніж монстера. На кінці розповім їх різницю. До речі, бачите розмір? Окрім кольору, різницю у рості я маю на увазі. Отже, далі про вкорінення. На жаль, мало хто розуміє, що для самої монстери вкорінення живців потрібне дуже тепле середовище. Вона, ця дівчинка, будь-яка, у мене вкорінювалась в дуже різних умовах. І головна ідея, що навіть влітку, наприкінці останнього місяця літа, у мене стояла на північній частині хати на вікні північному перша монстера, і там їй було холодно, щоб ви розуміли. Ось цю грань. Тож двадцять градусів вона не вкоріниться. Ніколи і нижче. двадцять п'ять мінімум. Вода повинна бути у стакані чи мох, вони повинні бути дуже-дуже теплі. Тепла іспарина, розумієте? Всі інші можливі варіанти – це гніль. Коли черенок, живець, коли живець монстери підгніває, обов'язково його треба вичищати, його треба обробляти і далі сподіватися, що у вас залишиться брунька, не догніє. Але моє перше бажання для вкорінення живців – це вже обов'язково термокилимок, і тоді в банку з водою без проблем. Всі інші В наших кімнатних умовах часто закінчуються погано. Більшість підписників, всіх знайомих з Plant Community мали ці проблеми з монстерами, саме білими і тайськими, того що вони дуже гніють, і мало хто зважає увагу свою на ті питання, що їх потрібно тримати саме у теплі під час коріння утворення. Лише під час коріння утворення. Мої монстери вижили зараз без опалення з двадцять четвертого лютого. Вони вижили тут без опалення, розумієте? Їх не поливали. І ще, чому не поливали? Тому що взагалі монстера у корені потребує менш поливу, ніж стандартний привичний, ніж звичний вам філодендрон. Вона потребує менш, вона повинна у вазоні завжди добре просихати. Тому я тупо про неї забуваю. Е, якщо алоказії не можна забути, то ось про білу монстеру Альбу потрібно забувати. Не треба її лити дуже часто. Їй пови-, по-, краще за всього ставити рядом лише зволожувач, який дує паром. Це найкраще для неї. Тому що я мала змогу її тримати у паровій шафі, і вона теж гніє білими частинами. Тож це не філ, їй не потрібно стільки вологи. Буде псуватися навіть від прямого пару, якщо ви парогенератор на неї направите. Вона просто всмоктувати полюбляє з повітря, і їй потрібна суцільна волога у кімнаті, але не пряма, не бризкавка, не, в жодному разі не бризкайте білі варігатні рослини. Вона від цього теж псується, від крапель, обов'язково. Далі, коріння утворення у монстери Альби дуже повільне, дуже. Мій рекорд однієї з рослинок – це вісім місяців. вісім, розумієте? Це дуже багато. Так, дуже багато. І саме тому, що там стирчав єдиний коренець, і я все ж таки його посадила і посадила у велику ємність. І вона вісім місяців не дала жодного листу. І із чотирьох варіантів три ростуть разом у великому вазоні. Я маю різницю швидкості їх росту. В цілому для Альби дуже гарно, коли один лист на місяць. Це швидко, це дуже гарно. Є дівчата у Plant Community, які пишуть лист за дві, за два тижні дає, кожні два тижні, але це дуже маленькі, коли можливо формують, коли в них дуже багато живлення. Це дуже гарно. Але це майже рекорд. Тому при Догляді за монстерою Альба або тайським сузір'ям, ви повинні розуміти, що їм треба більш вузький вазон для стримування коріння, щоб монстера давала вам листи, а не вісім місяців ростила корінь, як у мене це було. Вона жива, з нею все гаразд, але вона просто наращувала коріння. І головний закон монстери Альби – просушка. Обов'язково. Згодом ви зрозумієте по ось цим темним коричневим частинам, коли вона починає трошки десь давати пляму, то ви або не досушили, або пересушили. Розумієте? Тайське сузір'я має відмінність у генетиці, окрім зовнішнього їх забарвлення листу. А саме те відмін... А саме ті відмінності, що у монстери Альби дуже часто втрачається варієгатність. У мене найбіліші, тому що я шукала сильну варієгатність. На жаль, наші продавці продають одну смужку на суцільно зелених частинах і кажуть, що не бійтесь, не бійтесь, воно буде біле. Не буде ніколи. Зараз розповім про генетику. Отже, Альба дуже часто втрачає генетику. І на моєму досвіді, моя Альба жре гумат, і їй пофіг, вона не стає зеленою. З цього я можу зробити висновок, що головне все ж таки у неї генетика. Ну, і вона повинна триматися на дуже яркому освітленні. Дуже. Монстера тайське сузір'я не втрачає генетики. У неї більш сильніша генетика, але вона є крупніша у розмірі, є більш дорога, а вже ж ми це всі знаємо. В неї більш сильніша генетика, вона не втратить вар, а найголовне, що вона в більш темному приміщенні може зростати, тайське сузір'я. Вона крупніша, повторююсь, менш вибаглива, але повільніше ростить бруньки і коріння. Це вада, в неї вона дуже туга. І навпаки, швидше дає різний лист. З усіх описань, які я знаю, це все ж таки впливає годування на розрізи, окрім їх дорослішання. Це годування дуже, тому що в мене були такі часи взимку, коли було більш прохолодно на початку зими. І коли один лист має більше годування, я чітко це знала, і два розрізи, а наступний знов дає один розріз. Тож їй було складно, не подобається, і вона мені це показала, що на наступний на тобі знов регрес повільно назад. А монстера тайське сузір'я десь з п'ятого листу починає давати розрізи. Це всі кажуть і пишуть. Побачимо. Я дуже мріяла її мати велику ось тут, у моїй гостьовій залі, дуже крупну тайську різну. Дуже мрію про неї. Сподіваюся, що вона витримає цю війну. Хотілося б.
Отже, зблизька показую вам свої монстерки. Це моя найулюбленіша, мабуть, рослина. Вони живуть ось у такому достатньо крупному вазоні. Бачите? Їх тут три точки росту. І саме ось ця точка росту найповільніша, вона вісім місяців колись сиділа, і коли я захотіла її продати до війни, вона швидко дала лист один, але ці там два листи, які були, вона їх скинула, мабуть, залишився один. І все ж таки вона у великому вазоні не хоче гарно зростати. І цей факт завжди існує, того, що коріння треба стримувати. Ось ця одна рослина, одна точка росту, яка гарно себе почуває, мабуть, тому що вона вперлась у, тут у кон. І ще є одна точка росту, ось така гарнюща. Ви бачите, яка вона гарнюща? Це моя гордість, напевно, буде така гарна. Тут майже мінт, бачите? Дуже гарнюща. І ця точка росту пішла рости у горизонт. І я з цим нічого не зроблю. Колись потім я буду це виправляти, тому що я зараз можу тут поставити якусь доску. І сподіваюся, що це її загне все ж таки доверху. Цим рослинам вже вік цілий рік. Їм кожній по року, декілька ось цієї більше трошки. І у них у всіх дуже різна генетика. Пробачте за фон, тут зіпсованих є рослин, в мене немає часу лампу прибирати, з зими все тут так і залишилось. Ніхто його не чіпав, крім мене. Отже, головна думка по генетиці, яку ви повинні розуміти, коли ви купуєте живця. Це генетичні ознаки завжди розташовані на стовбурі. Якщо ви хочете більш білу рослину, ви повинні обирати черенок, у якому десь ось так виглядає стовбур. Повністю суцільно білий – це Half Moon. І у цієї рослини весь бок, коли брунька розташована на білій стороні, вона дає біло-зелені варігатні. Коли на іншій, повністю дає ці Half Moon. Ось ця програма зіпсувалась. Були всі ось такі гарнющі, рівно біло-зелені. Ось тут нижче були, вони от відпали, відсохли. Ну, без мене її рідко поливають, але не завжди теж правильно. Отже, і ось ця сторона почала давати трошки більш варігатні, вже зіпсувалась програма цього Half Moon. І це приклад генетики розмежування різної, яка існує. Є генетика більш варігатна. Це коли суцільна зелена і суцільна біла, як отут, відрізняються саме цими хаотичним варом, смужками. Бачите, по всій частині теж генетична схильність може бути й такою, бачите? І це дуже добрі показники того, що вона не буде у вас суцільно зеленою. Повністю зеленою, бачите? Це гарні показники генетичного складу стовбуру.
Для порівняння, ось ця тайгер, я її називаю дівчинка, у якої стовбур, бачите, весь дуже і дуже смугастий, дуже сильно. Побачите, різкість є. є. Ви бачите, весь стовбур рівномірно біло-зелений. Це різниця між цією генетикою. Бачите? Ровно суцільно навпіл біло-зелена або вся по кругу, по колу смугаста. Вся смугаста, тому у неї ось такі дуже розмежовані плями, і білий не з'являється ось так окремою частиною. Бачите різницю? Ось цього і цього листу. Бачите різницю? Ось цього і ось цього листу. Це все ж таки різниця в генетиці, яку ви для себе оберете. І вона закладена на стовбурі. Обов'язково. Тому коли ви будете обирати для себе, шукайте той приклад, який вам більш подобається. Смугастість або навпіл розділений. І ще у мене є трошки інший варіант, коли розділений, але біла частина теж дуже сильно смугаста. Вона розділена навпіл біло-зеленим кольором, але вона не чисто біла. Вона вся є варовими смужками. Бачите, які вони різні і дуже різні у результаті листу. Розумієте? Ось халфмунта, яка чисто білий дає половину. Ця частина, яка дає мінт, це коли білий не суцільний, а в смужках варігатності тигрові такий білий колір, дає мінт кольори більше. Мінт – це ось це. Проміжний, не білий, не зелений. Це гарні частини, які мають годування хлорофілу. Лізе, сюди лізуть наступні листочки, це мені дуже радісно від цього. Гарнюща до не можу просто. Гарнющий лист. Дуже гарнющий. І третя генетика, коли ця монстера, бачите, відрізняється саме смугастістю. Ви бачите, які різні ці тигри? Вони всі дуже різної генетики, яка дає різний результат. Не знаю, як вам захопити їх всі разом, щоб було видно, але мені здається, вам вже зрозуміло. Я дуже полюбляю чистий білий колір, але ось цей мені подобається дуже. І цей мені подобається все одно. Я їх дуже люблю і хочу, щоб вони були в мене у великих розмірах. Обов'язково. Я дуже мрію, що вони зможуть пережити цю війну теж, бо я дуже мріяла про дорослу. Я купувала дорослу, метровий зріз, але у нього не вистачило сил вкорінитися.
Повністю відсушила всі білі частини, зіпсувала, гнив до восьмого-дев'ятого місяця восени. У простій воді стояв черенок живець, вже розділений з великої частини купленої, але воно все ж таки все догнило і загинуло. Саме тому, що у мене теж була вода кімнатної температури, а вона повинна бути завжди більш підігрітою для живців. Вона не повинна охолонути. Цей лист має дуже багато дірочок вже, і я за це дуже змагалася взимку, щоб вони почали бути різними. Це окрема стадія, коли їм потрібне багато годування. Я вже про це розповіла. Тож, коли ви купуєте монстерку, живця, дивіться, як розташовані вони на стовбурі. Головна ідея живців. Бачите, як лізе брунька? Головна ідея при покупці живців. На іншому прикладі зараз покажу. Якщо ви купуєте живця, і ось так брунька, це суцільно білий лист був, їх десь тут п'ять штук було лише з цієї сторони білої варігатної, повністю білий лізе. Але він швидко гине, це норм. Якщо ви купуєте живця, і ось у нього брунька ось так розташована, це найкраще. Коли на неї є і білий, і зелений, це найкраща генетиця, яку ви можете для себе брати, щоб у вас був білий колір. Не суцільно зелений ось такий стовбур, і там десь одна смужка, і вам розповідають, що у вас з'явиться білий. Ні. Брунька повинна бути хоча б у змішаних кольорах. Зараз. Ось, отак. У змішаних кольорах повинна стирчати брунька. Обов'язково. Це найкраще при покупці. Ось так ось брунька. Бачите, розташована. Це найкраще. Коли ви купуєте і брунька розташована лише на зеленому кольорі, і вона у вас одна, то ви маєте ризик, що ваша монстера буде майже суцільно зеленою. Розумієте? А особливо, якщо весь стовбур більш зеленого кольору, не купуйте такі рослини. Мені були підписниці, до, до речі, до війни рашистки, яка мене просто вибісила ідеєю, коли в неї була дуже біла монстера, вона мені казала, що я хочу більш зелену. Я говорю, так купи зелену собі, не псуй генетику. Е, зачастіше у людей ускладнення в тому, що люди не можуть купити ось таку білу смугасту. А та людина казала, що вона хоче більш зелену. То купи собі делісіозу. Ну, ми знаємо вже, чому рашисти такі дебільні. Вони всі дебільні. М? Ось ці смужки для мене такі естетичні, вони дуже гарнющі. Е, ще, коли ви будете купувати верхівку, бачите, ця верхівка ось стирчить теж з зеленого кольору. І, і якщо ви бачите, що на листі нема білого, на, верхів, на верхівному останньому листі нема білого, не купуйте. Це проблема буде, можливо, з варігатністю, яка у вас знов не відновиться. Ще По листу ось отак. Ось, бачите, тут є. Тут з'являється біле, тож все добре. Наступний лист буде мати якийсь вар. А якщо зелена частина і лізе зелене, то не купуйте, воно не буде варієгатним. Дуже багато ризику при цьому. Ще вкорінення верхівок теж дуже складне, вона може згнити. Тому моя рада вам купувати завжди, щоб була не одна брунька, хоча б дві. Тому що монстера гніє, монстера дуже-дуже псується. І ще те, що я вам не розповіла, за правилами у монстери завжди лізе ліст, корінчик, лист, корінчик. Тут був він відсох, вся частина, ось ця дає суцільно білі листи. Я дуже їм радію, але вони швидко гинуть. Отже, бачите, були лист, корінчик, і я ці корінці просто направляю у ґрунт. Коли мене не було, їх нема було кому направити. І дивіться, що воно відростило. У кімнату, в якій було вологості сімдесят п'ять відсотків. Ви бачите, що воно відростило? Це капець просто. Воно стирчало, його, звичайно, ось зламали, але не сильно, не суцільно, і я вже тому його ось сюди направила, він буде собі стирчати. Мені здається, що поки я повернуся, тут буде таке розгалуження страшне, що його нічим потім не вирівняєш. Ось. Але я за них більш за все турбуюсь, тому що їх ростити цей рік знов, втрачати рік, а вони в мене вже підрощені. І так мені жалко, щоб вони зіпсувалися вже ж. Дуже гарнющі. Ну, коли, знаєте, не війна вбила, а людина, бляха-муха. То соромно. Ось вам головні секрети. Не забувайте про обов'язково, бачите, в мене кокосовий торф, чистий кокосовий. Ой, хруснуло. Корінчик хруснув. Чистий кокосовий торф з вермікулітом трошки, корою. Так, вермикуліт блищить, вам видно. Так, повний таз. І ще в цьому тазу є трошечки очіток Оттона, до речі, який перше в мене почервонів, нарешті. Красунчик. І пальма плюмерія. Я її пальмою називаю, хоча це дерево, я її дуже обожнюю, і вона мені мозг дуже. І лише ось наприкінці літа вона все ж таки відростила нормальні листи, у мене їх дві. До речі, хто хоче купити.